Доброго дня, мене звати Олійник Ірина Ігорівна, я викладач англійської мови у Львівському вищому професійному політехнічному училищі. Я сьогодні буду говорити про різні активності на уроках, так як ми знаємо, що концентрація уваги учнів значно скоротилася, і нам потрібно максимально урізноманітнювати уроки наші і впроваджувати різнотипові завдання на уроках. Так, і дуже часто через ігри на уроках або через завдання в ігровому форматі ми зацікавлюємо здобувачів освіти до якихось певних видів діяльності під час уроку. Тут я хочу сказати, що в середньому 14-річні тінейджери так, концентрують свою увагу від 28 до 42 хвилин, так, протягом уроку. Але їхня концентрація уваги на одному завданні дуже коротка, тому ми повинні їх змінювати. Отже, як я роблю у себе на уроках? Коли я знайомлюсь з групою, коли я вперше з ними зустрічаюся, для того, щоб краще з ними познайомитися, я <clears throat> можу використовувати ось такі завдання, як правда або брехня. Отже, я пишу на дошці три речення, їхнім завданням є відгадати, які з них правдиві, а які ні. Відповідно до того, як вони прочитали, наприклад, вони можуть сказати: перше правда, друге неправда, третє неправда. Я можу запитати, чому вони так вважають. Відповідно, учні починають комунікувати, і тут я вже можу зрозуміти їхній рівень володіння мовою. Також я їм пропоную задавати мені більш уточнюючі запитання. Після цього я пропоную учням написати схожі речення про себе. Є і викликаю бажаючих, які зачитують свої речення, інші відгадують, і так ми з ними знайомимось. Також я часто практикую таке завдання. Отже, я на дошці малюю зірку, в кожному секторі я пишу якесь слово, а учні вже ставлять мені запитання, які були б пов'язані з тим чи іншим словом. Наприклад, суші. Вони можуть мене запитати: "What's your favorite food? Do you like sushi? What is your favorite sushi restaurant in your home city, hometown? How often do you eat them? Do you cook or order?" І так далі. What do you do? Наприклад, I'm a teacher, я можу сказати, do you like sleeping? When were you born? In August, etc. Or how old are you? І так далі. Тобто вони мені задають різнотипові запитання. В свою чергу я їм пропоную таке ж завдання. Тут я можу їх організувати в групку, і вони собі в своїй групі записують такі, малюють таку зірку, записують слова і вже комунікують між собою в групах. А я, в свою чергу, ходжу попри групи і дивлюся, як вони працюють, чи роблять помилки, виправляю. І так ми з ними знайомимося. Щодо платформ, які я використовую на уроках. Отже, я думаю, що багато хто з вас користується цими платформами, але нагадаю. Отже, я дуже часто користуюся WordWall. Там є от вже дуже багато готових завдань, і ви можете собі підібрати до будь-якого підручника, просто в пошуковій системі ввести те чи інше запитання, яке вас цікавить, чи там speaking cards, чи icebreaker games і так далі. Тобто воно все доступно в інтернеті, WordWall, і можна користуватися, учням дуже добре це заходить, дуже їм це подобається. Також Learning Apps, також різнотипові завдання можна практикувати на уроках, якщо є можливість, якщо є великий екран на уроці. Так, в мене є великий екран в кабінеті, і я це все вивожу на екран у формі гри, розділяю їх на групи. Це все дуже гарно працює на уроках, і учні більш активні під час таких завдань. І British Council, так, там є також дуже багато, дуже багато завдань. Також я можу обрати якесь завдання на цих платформах, і я їм скидаю посилання в групу на Telegram чи будь-куди інде, чим вони користуються, і вони вже самостійно на телефонах це виконують. Їм також це цікаво, тому що вони вже беруть свої гаджети в руки і їм це стає більш звично, так? На уроках, і відповідно я можу подивитися на їхні результати. Також я можу запропонувати, що перших три учні отримують там плюс один бал до виконаних завдань. Так, і вони більш мотивовані це виконувати.
Наступне, що я хочу розповісти, це те, як я будую їхній вокабуляр. Отже, то, припустимо, ми говоримо про free time. Так, я на екран також вивожу якісь фотографії, тут я запропонувала три з них. І ми спершу можемо назвати, наприклад, подивіться, будь ласка, на фотографію і назвіть іменники, які ви бачите, наприклад, там дівчина, пакунки, одяг, покупки, кольори вони можуть назвати. Потім я пропоную описати ті речі. Дівчина яка щаслива, весела, втомлена. Пакунки які? Великі, малі, повні і так далі. І після цього ми підбираємо дієслова. Потім учням можна запропонувати скласти це все в якусь коротенький опис тої чи іншої фотографії. Взагалі такі завдання можна виконувати до будь-яких тем уроку. Так? Можна там про вільний час, про їжу, про спорт, будь-що. І також це можна застосовувати як практикування граматичних конструкцій. Так, коли ми дивимося на фотографію, я можу їм сказати, що не варто тут використовувати там present continuous, можна повторити модальні дієслова тут, ну і так далі. Тобто тут можна собі експериментувати вже як вам подобається. Але ця вправа також дуже гарно показує, яку лексику вони знають, і дуже гарно вони потім пам'ятають ту нову лексику, так, вони перед ними появляється та картинка, і вони собі вже це все пригадують. Ще одна активність, яку я проводжу на уроках. Отже, на початку уроку я записую на дошці різні слова. Вони можуть бути взагалі різнопланові. І навіть можуть бути не пов'язані якоюсь однією темою. Тут big, winter, female, dangerous, arrive, hardworking. Так? Це все зовсім не пов'язані однією темою слова. І я пропоную їм підібрати спершу синоніми до цих слів або антоніми. Так? Ну, наприклад, протилежні за значенням big, small, winter, summer, female, male і так далі. Так? І вони підбирають синоніми, антоніми, так? І тим самим вони збільшують свій словниковий запас дуже гарно. Ще що я роблю? Я граю з ними гру хрестики-нулики. Отже, як це працює? Також я поділяю дошку на, ну, такого плану, як ви бачите, і в кожному секторі я записую слова. Ділю групу на команди, і команда, наприклад, повинна скласти речення або запитання. Це все, знову ж таки, залежить від теми. Тут можна написати просто, якщо вивчаєте, або це заключний урок по вивченню якоїсь граматики, можна написати якісь різні назви часів, і учні повинні утворити якісь свої речення тут, так? І завдання учнів написати, сказати речення правильно. І якщо речення сказане правильно, без помилок, то я тоді ставлю хрестик або нулик, залежно від того, яка команда складала речення. І так, їхнім завданням виграти, так, тобто нам зробити хрестики або нулики в лінію, так, як ми всі знаємо, як працює ця гра. Це також дуже цікаво, вони дуже активні, дуже хочуть виграти. Також ця вправа, це завдання дуже гарно працює на уроці. Його можна давати десь посеред уроку, так, коли вони трошки посиділи, пописали чи почитали, і тоді для того, щоб їх трошки більше активізувати, так, можна дати щось таке, вони і рухаються, і стають. Ну, воно гарно працює. Таке завдання я використовую більшою мірою тоді, коли ми вивчаємо цифри, години, роки, дати. Я, наприклад, пишу ці дати на дошці, і їхнім завданням є сказати, чому ці дати є важливими для мене. Звичайно, їхнім завданням є правильно прочитати ці дати. Так само можна сказати і про щось таке можна зробити і з годинами, і з датами повними, не лише роками, а повними датами, де учні будуть практикувати правильно говорити роки, дати, години. Ну і цифри в свою чергу. Ще таке завдання також я використовую на початку уроку для того, щоб їх трошки warm up. Так? Тобто я розкреслюю дошку на якісь сектори і пишу, наприклад, food, country, job, house. І їх також розділяю групу на команди, і кожна команда має свою букву. Я називаю букву, і вони повинні назвати мені на цю букву слово, яке буде підходити до тієї чи іншої теми, там Aubergine, Austria, так, це країна, і так далі. Кожна команда має свою букву, так, ми їх постійно додаємо. Або таке можна зробити з частинами мови: іменник, прикметник, дієслово, прислівник, так, і вони також називають різні слова. Тут вони <clears throat> називають слова, які можна дати їм завдання, наприклад, з одного слова утворити різні частини мови, там від дієслова утворити іменник, прикметник, прислівник, так, і вони вже будуть бачити, як прислівники утворюються, які закінчення має іменник. Або, наприклад, як, наприклад, Apple, так, який Apple буває, він delicious, що ми з Apple робимо, ми його їмо і так далі. Тобто це все для того, щоб збільшити їх словниковий запас. Вони дуже в цих завданнях дуже активні і насправді вчать дуже багато слів. Звичайно, інколи вони користуються телефоном під час цих ігор, вони дивляться в телефоні на те чи інше слово, але це також добре працює, тому що вони це все пропрактиковують, потім я їх виправляю там їхню вимову, те слово неправильно сказали, те і так далі. Потім ми можемо це все узагальнити якимись реченнями чи розповіддю короткою, по-різному буває. Також є ще такі ігри «Вгадай хто». Це гра для повторення лексики, де учні також отримують картку відомої особи, персонажа або там, я не знаю, фрукта, овоча чи якоїсь частини мебелі вдома, будь-що. І одна команда отримує картку, а інша команда задає запитання. Відповідь може бути так або ні. Так? І вони ставлять такі запитання, які так, щоб зрозуміти, що це за предмет. І от так вони практикують свою лексику. На завершення хочу підкреслити, що ігрова діяльність – це не просто розвага, а потужний інструмент для розвитку мовленнєвих навичок, мотивації та залучення учнів. Використання ігор на уроках англійської мови дозволяє не лише покращити розуміння матеріалу, а й створює атмосферу позитиву та інтересу до навчання. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що мої нагадування про ігри стануть вам корисними. Можливо, хтось скористається цим у себе на уроках. Я буду рада, якщо я змогла щось нове вам запропонувати.